Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала в Аврору подивитися новинки та акції до 10 листопада. Всім приємного перегляду! Підписуйтесь на канал. Пом'якшувач для тканини Сілан 770 мл 99. Ялинка штучна з шишками 229 на підставці 60 см. 199 без шишок. Висота 1 метр. 399 ялинка 1,5 метра. Заправка лимонна 380 мл 29 гривень. В акції желатин харчовий 15 грамів, ціна 15 гривень. Набір губок кухонних 5 штук в упаковці 19 гривень. Засіб для миття посуду 400 мл коштує 14 гривень. Вершки до кави Монік 200 грамів, рослинні сухі 55 гривень. Чай чорний 3 слона, карпатський збір 30 пакетів плюс 5 у подарунок 34, 27 гривень. 3 слона, чай чорний з бергамотом 25 пакетів. 19 гривень печиво сендвіч Супер Контік, молочний та шоколад. Льодяник посух новорічний 48 грамів коштує 22 гривні. Крем-паста горіхова 200 грамів 45% 88 гривень. Десерт молочний роял з арахісом 17 гривень. Слайси курячі сушені рябчик 70 грамів в упаковці, ціна 49. Прес для картоплі посилений, нержавіюча сталь 55 гривень. Ополовник кухонний нейлоновий з металевою ручкою, ціна 39 гривень. Зубочистки бамбукові 280 штук в упаковці, ціна 34 гривні. Термокружка кольорова з пластиковою ручкою 74 гривні.
Маслянка для харчових продуктів скляна 405 мл 129. Пляшка для олії та оцту 2 в 1 199. В наявності є варіант подешевше, мені даже цей більше сподобався, 109 гривень. 58 гривень коштує тарілка десертна Соломія 20 см діаметр. В таку ж саму ціну коштує салатник, діаметр 17 см. Ємність для зберігання лимона скляна коштує 149 гривень. Банка для сипучих скляна з кришкою 119 гривень. Така пляшка для олії скляна мажура 500 мл коштує 55 гривень. Такий гарний чайник металевий зі свістком 2,5 літра коштує 339 гривень. Контейнер для холодильника пластиковий з кришкою 169 гривень. Об'єм 3,6 літра. Привезли багато новорічних підносів пластикових з різними декорами. Саме дешевший 39 гривень, найдорожчий 55 гривень. В акції чашка скляна 280 мл, ціна 24 гривні. Набір затискачів для пакетів 4 штуки у наборі, ціна 15 гривень. Форма для випікання скляна, діаметр 26 см, ціна 149 гривень. Форма для запікання скляна прямокутна 32 на 20 см, 2 літра, 169 гривень. В акції сітка для раковини металева, діаметри є різні, 27 гривень. Футляр для зубної щітки та пасти 24 гривні. Дозатор для рідкого мила скляний 55. Дозатор для мила фарфоровий круглий з малюнком 77 гривень. В наявності є ще такий дозатор для мила скляний, ціна його 55 гривень. Пральний порошок універсал безфосфатний Сама 350 грамів 29 гривень.
Привезли багато дощику новорічного однотонного 2 метра, кольори є різні, по 24 гривні. Такий більш пухнастий, коштує дорожче 29. Серветки вологі дитячі Ліро 120 штук в упаковці. Ціна 52 гривні. Рушник паперовий Селпак, один рулон 74. Серветки паперові 150 штук в упаковці Сафі 32 гривні. 32% знижка на крем-гель для душу Шик 900 мл 88 гривень. 44 гривні гель для душу Шик об'ємом поменше. Набір подарунковий чоловічий на 5 предметів. Ціна 139 гривень. До набору входить гель для душу, шампунь, крем для гоління, лосьйон та мочалка для душу. Набір подарунковий чоловічий, шампунь плюс гель для душу, ціна 119 гривень. Крем-мило рідке інжир 1 літр 39 гривень. Акція праска електрична керамічна підошва, ціна 699 гривень. 799 гривень відпарювач для одягу 1500 Вт, об'єм резервуару 280 мл. Акція на фарбу для волосся Лерін, ціна 29 гривень. Дуже великий асортимент. Пилочка для нігтів 14 гривень. Є така пряма та заокруглена. Лист лавровий деко 20 грамів в упаковці. Ціна 8 гривень. 14 гривень коштує шоколад молочний Міленіум пористий. 1249 гривень коштує мультиварка. Об'єм чаші 5 літрів, потужність нагріву 900 Вт. Торгова марка Лібертон. 16 автоматичних програм. 649 гривень коштує блендер Лібертон 600 Вт потужність 3 в 1. Ваги кухонні дерев'яні 5 кг, максимальна вага 211 гривень. Плита індукціонна настільна 699 гривень.
Ваги підлогові електричні, ціна 299 гривень. 77 гривень коштує килимок для сушки посуду. Тканина мікрофібра. Кольори є різні. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!